Подарунком до Дня захисту дітей для молодших школярів, що завітали сьогодні до академічного театру імені Шевченка, став спектакль «Однажды бабки Ёжки». До показу вистави актори готувались особливо ретельно, бо знають, перед ними вимогливий глядач, який справедливо оцінить їхню гру.
Вдячні нашому колективу театру міського, тому що завжди практично всі великі свята для дітей ми організовуємо саме тут, тому що професійний творчий колектив дарує дітям дійсно свято, яке не так часто буває в житті наших дітей.
Близько півтисячі дітей пільгової категорії з усіх куточків Кривого Рогу з'їхалися сюди в передчутті свята, що наближається. Для кожного з них воно особливе, тому що в цей день, як ніколи, чекають від дорослих уваги і теплих емоцій.
В День защиты детей каждый год мы, когда куда-то едем, мне мама постоянно делает какой-то хороший подарок. Мне становится от этого очень приятно. Я всегда рада, когда наступает этот праздник, потому что тогда все взрослые мира, даже те, кто ругают своих детей, делают для них хорошо.
На сцені розігралася справжня казка, де добро перемагає зло. У спектаклі актори вживають нетрадиційні підходи для розкриття вічних тем.
Спектакль, який вчить наших дітей добру, щирості, вдячливості. Він вчить дітей дарити людям добро, бути добрими, світлими, вчасними. І тому ми вважаємо, що саме цей спектакль подарує дітям нашим свято.
У День захисту дітей у місті очікується багато масових заходів. Організатори зазначають, жодна дитина в цей день не залишиться без уваги. На малечу чекають солодкі подарунки, розваги та конкурси, що відбудуться у всіх районах міста.